Слухайте, це мій новий хіт. Смердючий кіт, смердючий кіт, ти не винен, що такий. Смердючий кіт, смердючий кіт, ти дуже злий. Ну як? Скажіть хіт. Скажіть кайф.
Молодець, Фіпс.
Класно.
Я знала, що вам сподобається. Це капець! Стрім завис. Ну як станеш популярною з таким інтернетом?
А насрав. А мою красу хто побачить з таким Wi-Fi? Ну що це за стиль? How you doing?
Бо це не друзі, а довбні якісь. Ви що, не знаєте, в кого топовий інтернет?
Кого?
Якщо ти how are you doing? Хочеш когось вразити, а Фіпс стати відомою, вам не обійтись без Еверест.
Еверест?
А Еверест допоможе мені зі стрімами?
Там тобі і стрімінг в чотири ка, і швидкість до одного гігабіта. На твої фоточки точно вистачить.
Гігабіт від Еверест – інтернет для справжніх друзів.